Коли, мій друже, по вузькій стежині прямуєш ти до вічної мети, то знай, що на шляху не раз зустрінеш каміння, терен, сили темноти, лютує ворог, щоб згубити вірних. Стояти треба з ним у боротьбі, і хоч летять в твій бік вогненні стріли, ти не лякайся, а вступай у бій. Іди вперед, піднявши свою зброю, що дав тобі небесний Бог Отець. І хоч душа поранена в двобої, за це у небі жде тебе вінець. Лиш не спинися, спати нам не гоже, пильнуй, щоби світильник твій горів, і в серці збережи усе, що Боже. Коли ж заснеш, то втратиш вічний дім. Якщо заснеш, не зможеш розпізнати, коли Господь за церквою прийде, душа заплаче, зрозумівши втрату, але спасіння більше не знайде. Отож борись, проси у Бога сили на кожен день, щоб встояти тобі. Він знає все, і Він тебе не кине на півдорозі у нічній пітьмі. Він сам пройшов долиною важкою, боровся він тяжкий, прийнявши хрест, щоб ти був з ним у вічному спокої для вічного життя, щоб ти воскрес. Лиш переможець небо успадкує і в брами міста нового війде. Іди вперед, хоч ворог і лютує, вже близький час Господь Ісус гряде. Амінь.